Лукашенку сьогодні стало погано на нараді. Вдарило серце. Стан критичний. Вся країна завмерла. Чекають результатів. На цьому фоні активізувалися протестні рухи. В Кремлі теж вичікують. Тим часом у Чечні дивним чином сталося схоже. Різко погіршився стан Кадирова. Уже сам не може рухатися. Лікарі визнали – це фінал. Вже прощаються. Розповідь, яку треба дослухати до кінця. Купа деталей та неочікуваний фінал ближче до кінця відео. Глава Чечні Рамзан Кадиров знаходиться при смерть і вже не розмовляє. Про це повідомляють телеграм-канали, пов'язані з Ічкерією. Офіційних заяв поки не оприлюднювали. Втім, про стан лідера Чечні ходять чутки вже протягом кількох тижнів. Зокрема, відомо про те, що у кремлівського поплічника проблеми із нирками. Про це пише видання «Білд».
Что ему, скорее всего, долго не осталось, у него проблемы со здоровьем, и он это рассказал.
А какого порядка эти проблемы со здоровьем?
Ну, вы знаете, несколько лет назад я разговаривал с человеком, который лично был свидетелем, как Рамзан Кадыров пьет таблетки. Ну, он больше знал, нежели я сейчас вам говорю, я просто не могу все рассказать.
Ну, только то, что можно, конечно.
Да, да, да. И он свидетельствовал, что Рамзан Кадыров пил горстями эти таблетки, и, скорее всего, именно эти таблетки стали причиной того, что у него отказали почки.
За його словами, Кадиров привіз до Чечні світила з Об'єднаних Арабських Еміратів, оскільки не довіряє московським лікарям. За останні кілька місяців Рамзан Кадиров сильно додав у вазі, виглядає дуже похмурим, а у своїх відео часто не міг навіть розплющити очі. Про чеченського диктатора навіть жартують, що його розпирає від влади. Те, що Кадиров час від часу виглядає енергійним і рухливим, приписують вживання ним стимуляторів. Кажуть, що тепер чеченський диктатор залежить від цих та інших ліків. Для жителів Чечні стає очевидним, щось явно йде не так. Ні самого Кадирова, ні його кортеж не бачать вже кілька днів. І у цей час син Рамзана Кадирова, який з перших днів ревно підтримував повномасштабне вторгнення Росії в Україну, написав у своїх соціальних мережах досить неоднозначний пост. Адам, син Кадирова, просить у ньому, аби батька, мовляв, беріг Всевишній. У соцмережах також юнак постить ролики про те, як важко втратити батька і що цінність батька можна зрозуміти лише після його кінця. Цим повідомленням Кадиров-молодший фактично підтвердив інформацію, що з'явилася в ЗМІ про те, що президент Чечні знаходиться у вкрай важкому стані. За інсайдерською інформацією, проблеми зі здоров'ям має ще один поплічник президента Р Ф Олександр Лукашенко. В українській розвідці вважають, що Олександру Лукашенку справді погано. Водночас російський диктатор Володимир Путін, якщо він досі живий, не має планів на випадок його кінця. Про це в ефірі телемарафону розповів представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. Вік, стрес, робота шкідлива. Так, хворіє, відповів він на прохання прокоментувати інформацію про ймовірний стан Лукашенка. Однак, на думку Юсова, це не надто серйозно. Я думаю, що це не та ситуація, яка виведе з ладу на довгий час. Зрештою, тут ставку треба робити не на його стан, а на більш складні геополітичні процеси, сказав представник ГУР. Натомість, за його словами, російський диктатор Володимир Путін не має планів на випадок фіналу Лукашенка. Я думаю, що це буде кризова ситуація, сказав Юсов. До всього, військовий експерт Жданов Зауважив, що погіршення стану Лукашенка сильно вдарило по Путлеру, який сприйняв це близько до серця.
Есть информация, что Путин испугался. Испугался реального состояния здоровья Лукашенко. Всегда Лукашенко приезжал, он же выше ростом, здоровенный такой, фух, злые, э, точнее, ну, эти кулуарные языки в Кремле говорят, что даже из-за его такой могучей фигуры Путин дал прозвище ему «картофельный лось» Лукашенко. Вот. А, а тут, когда его неожиданно выдернули, оказалось, что он очень больной человек.
Що ж, як бачимо, стан найближчих поплічників Путіна погіршився. Невідомо, чи то зумисна ротація від Путіна, чи так склалося. Утім, це ніяк не змінить того, що З С У повільно та впевнено звільнятимуть окуповані території і йтимуть до перемоги.